Добрий день, обід. У мене сьогодні експеримент на обід. Я беру молоко, я його перекип'ятила, гаряче молоко, один до трьох. Води одна частина і дві частини молока три і два відсотки. Кип'ятила разом воду й молоко. Далі беру ось такі кульки. Ось вони, як виглядають, коробка їх. Та вкину кілька шматочків отакого батончика. Батончик мюслі. Ну, хай буде три шматочки. Далі заливаю молоком цей батончик. Мені сподобався склад цього батончика, тому я вирішила його купити і подивитись, як він буде смакувати, що з ним буде. Так, далі, крім цього, додаю кульки. Отак, чимало накинула, накидала. Хоча, бачите, яка в мене піалка для салатів. Ну, а тепер буду чекати кілька хвилин, хай, може, мій батончик розкисне, поки що ні. Батончик розлізся в молоці. Бачите, його вже шматочків цих трьох немає. Поєднався з кульками та з молоком. Тепер буду смакувати. А он ще шматочок залишився. Так, як воно смакує, спробую. Так, треба цього батончика, мабуть, кидати більше. Бо на смак я його ніяк не відчуваю. Зовсім. Молоко та смак оцих кульок. Але цей батончик у мене пішов на двох з чоловіком. Його порція і моя порція. Оце такий у мене обід сьогодні. Експериментальний. А висновок кожен робіть свій. Всім смачного! Зустрінемось пізніше.